Короче, ребят, це последняя часть гайдів на данный момент. Э, Если вам ці відео понравятся, то, пожалуйста, напишіть під моїм первым відео довгим, що типа прикольні відео. Ну, если вам це надо, оці гайди, я, мабуть, їх все-таки випускатиму, може, кому надо вони, но я їх буду випускати в длинных відео. Ладно, сьогодні у нас на представі оцей, оцей і оцей тригер. Починаємо з цього. Допустим, ви вибрали якийсь бекграунд. Допустим, такий бекграунд. Вот, у нас він є. А тепер дивіться, що ми робимо. Нажимаємо на цей тригер. Активируем його, і нам попадається така менюшка. Если мы нажмем сюда, то мы можем выбрать любой, допустим, такий бэкграунд. І от що нам получается. Окей, окей. І отак. Бэкграунд просто помінявся. Вот що робить цей тригер. Тепер на очереді оцей камера тригер. Если мы зайдем в нього и нажмем Edit Special, нам викриться така настройка. Вот що, если мы сюда потянем ползунок, ой, ползунок, по- получится таке. Камера просто нам розвертає екран. Все. Оце на що вона способна. Но если виставити такі настройки, то буде у нас така фігня. Сальтуха. На очереді у нас цей тригер. Е, цей заканчивать уровень він допомагає. Тобто, дивіться, якщо ми зайдемо в нього, на- нажмемо Edit Special і нажмемо на цю кнопку, то от дивіться, що буде. Це треба в обичному режимі перевірити. Ми тут а, заканчуємо уровень. От що на що способний оцей тригер. На заканчивальний уровень. Ну, у нас ще один есть. На очереди у нас последний на сегодня триггер. Ой. Короче, сорян, що у мене упав цей телефон. Если він работає як гравітація. Если ми потягнемо в цей сторону ползунок, нажмемо P один, то есть на игрока, і буде все отак от. Ми тупо полетим. А цей тепер, якщо ми потягнемо ползунок в цю сторону, у нас буде так. Ми тупо будемо пригати, як не знаю що. Короче, начну я приветствовать и прощаться в цьому меню. І тепер, ребят, кому понравится отакий цей, отакий формат, пожалуйста, продвиніть е, ці відео, хоча б, ну, напишіть мені щось. Ну от просто, я буду далі випускати такі гайди. Завтра, мабуть, два випущу, либо ще скількись по ГД. Тобто я буду вас, хто не знає, може, комусь надо, тригери буду учить вас. Все, на цьому все. Пока, до встречи.